Привіт, мої любі друзі! В такі холодні зимні дні, морозні, хочеться зігрітися. Ось, в мене є такий приємний шарфик. Так, в мене тут є бірочка. Так, дивимося, значить, з чого він складається. Це в нас так, поліакрил, акрил, 30% прати, але він дуже теплий. От я хочу зробити таку кофтинку з нього, ось такого плану. Значить, шиється дуже просто. У мене вже є малюнок, як я це буду виконувати. Так, що нам потрібно? Значить, перше дивимося. У мене є ось він складений. Ось цю частинку я буду відрізати на рукава. Ось такий прямокутник. У мене тут добре є лінії, ось, я по цим розміченим лініям тут і з цієї сторони буду відрізати. Мені дуже зручно буде зробити рівні відрізання. Так, але я хочу його зробити на лицеву сторону, ось тут зробити, щоб тут темніша сторона, мені подобається, що воно буде такі контрастні, гарні полоси відділятися. Ось тут я пробувала, як мило пишеться на ньому, тому що треба буде лінії розмічувати. Так, нам потрібно це ще відрізати. Цю бірку. Завжди бірки відрізаю, вони мені не подобаються. Так, ну, взагалі в ідеалі ось це лице, але я буду робити ось його, мені так подобається, що воно було контрастне. Тут він такий двосторонній. Так, починаємо. Значить, що я зараз буду робити? Значить, відріжу ось цю частину, лишу її на рукава. І тепер в мене є ось ця частинка, яку я зараз відріжу на рукава, такий буде прямокутник. Ось він. Оцю бахрому я отут збережу, в мене буде вона ось тут знизу. І, до речі, буде на рукавчиках ось теж з одної сторони лишу, а можливо, ще й пришию іншу сторону залишу так само. Так, це все на вашу фантазію і бажання, як ви хочете зробити. Так, відрізаємо. Так, значить, я його ось так був розкладений, зігнула. І ось так по лініям гарно відрізаємо. Я одну частину спочатку відріжу, щоб нічого зайвого не відрізати. Так, і ось в мене є теж оця лінія. Так, відрізаємо.
Це буде нам на рукава. Ну, хочеться, щоб було прикрито все, рукава теж, щоб не мерзли в нас. Так. Тому що шарфик, можна ним обмотатися навколо талії, але він все рівно падає, а так вдягнув кофту і тепленько. Так, є. Так, дивимося на наш малюнок. Я його сама придумала, цю викройку, ось таку модельку. Так, що нам потрібно далі? Звичайно ж, це спочатку треба горловину нам. Ось так. Значить, складаємо серединку, намічаємо. Так, ну я поміряла, в мене довжина ось цієї ширини, так, 50 см. Посередині 25 проводимо ось тут таку позначку і з кожної сторони по 10 см, я думаю, буде нормально, робимо горловину. Так, можливо, ручкою буде краще. Так, це ми на виворіт робимо, так? Не хочу малювати дуже. Можливо, зараз візьмемо ще фломастер. Фломастером малює гарно. Так, відміряємо, значить, від середини 10 см і сюди 10. Ну, знаємо, да, у нас спинка є і передня частинка. Так, спочатку так, ми робимо передню частину. Значить, ми знаємо, ось середина. Тепер значить, зверху відкладаємо 7 см на виріз. Ось, є ось тут. Так. І починаємо робити таку дугу заокруглення на нашу горловинку. Так, промальовуємо гарно. Ось, складаємо його вдвоє і відрізаємо. У нас на горловину переда вона йде ширше, так, а спинки я, ну, трішечки там буквально зроблю, щоб все-таки по максимуму було тепло в нас. Так, слідкуємо за, щоб в нас тканина не підгорталася. Рівними швами, рівними краями. Так, є. Беремо ножниці і ось так зразу відрізаємо такою дугою рівненько.
Так, передня частина в нас готова. Так, це в мене виворітна сторона. Виворіт. Ось, мені так дуже подобається такий контраст, буде гарний. Так, передня частинка готова, да? Вона відрізняється, що від спинки. Так, далі робимо в нас спинку. Так, ось вперед бачимо, значить, спустилися на 1 см буквально, так. І в бік нам ж так само треба буде до тої, значить, лінії так само вернутися. Ось 10, там, де у нас є 10, спускаємося 1 см і промальовуємо. Так, і зрізаємо. Так, ось наша горловинка готова. Так, і наша, так, передня частина теж є. Вона, звичайно, буде такого вільного крою. Так, тепер нам потрібно з плечами щось робити. Так? Значить, по малюнку я продумала, значить, що ми будемо ось так від краю цього прямокутника в нас спустимося 2 см і проводимо від цього краю плеча трішки такий схил плеча зробимо. Так, ось наш край. Ну, я відміряю, дивлюся ось цього краю, де бахрома. Так. Подивлюсь, можливо, я її лишу, щоб було красиво так. З одної сторони рукава відріжу бахрому, а ця лишиться ось тут на пройму, воно так дуже цікаво. Так, спускаємося на 2 см і робимо ось такий схил плеча. З одної сторони і, звичайно, з другої.
Так, ці готові в нас вже. Так, половинки. Тепер, значить, що ми далі робимо? Значить, ось потрібно поміряти вашу пройму, щоб вам комфортно було для вашого рукавчика, вільного руху. Так? Ось тут в мене буде ще ось ця бахрома, що лишається, ось цих по боках. Ось так я собі тут задумка така. Далі потрібно відмітити, значить, яка ось ця ширина вам потрібна. Так, переходимо до рукавів. Так, мені його потрібно розрізати, цей рукав, на двоє складаємо. Так, і я, звичайно, зроблю собі темніші рукава, бо тут вони такі світліші. Мені хочеться, щоб вони були темніші, бо рукава завжди задіяні. Так, відрізаємо ось цю з одної сторони бахрому, так, і прямокутник, якраз по цих ромбиках у мене пройде. Так, складаю рівненько, красиво. Так, у нас вийшло два рукавчика, і з однієї сторони це ми зрізаємо. Так, зрізали. А з цієї я хочу, щоб в мене ця бахрома була. Так, ось так. Є, один рукав готовий. Я рукавчики розрізала, але побачила, що вони будуть вузьковаті для мене, якщо я так по довжині їх складу. Так, я буду їх поперек, ось так буду брати. Звичайно, вони будуть коротші, але ця кофточка планується носитися вдома, тому буде все ок. Тепер, значить, ще розкроємо рукава. Потрібно їх скласти ось так, під нахилом оцеї лінії. Ось тут, так як ми плече зрізали, так, лінієчку так провели. Ось, і в нас має ось так рукавчик ось так під нахилом бути. Ну, оскільки він ж подвинувся, да, перевернувся, то тобто нам потрібно вирівняти. Я вже нічого не провожу, отак вже зразу його відрізала. Так? Ось. Тобто, коли він ось так, да, він трішки ось так під нахилом. І я його буду пришивати, щоб була ось так пряма лінія. Так? Ну, оскільки це з таких прямокутників, да, домашня така буде кофтинка, тому вона буде на швидку руч.
Без якихось там швейних вимог. Так, як легко і просто з шарфа зробити кофту. Все. І ось тут іншу частину рукава по цій порівняли. Все, в мене є. Так, це в мене буде лицева сторона, ось ця я вибрала темнішу. Так, далі наступний момент. Я зшиваю плечові шви, я буду шити на оверлоці. Так, і далі я буду так само прошию рукава ось тут. Так, а можливо, я потім отак просто як одною суцільною проріжу. Ось так зробимо. Так, я вже прошила плечові шви на оверлоці, з'єднала. І, звичайно, я прошила рукава. Так, значить, там, де до пройми, да, у нас частинка, вона буде ось таким півдугою. Так, ось тут я теж вже обметала край, буде просто один раз підкладатися, ось так. Так, тепер вметуємо наші рукава. Так, звичайно, перевертаємо на лицеву сторону їх, основну нашу частинку. Беремо рукавчик. Так, тут якраз так гарно біля горловини. Ось це така якраз темна така сіра частинка буде. І з нашим рукавом. Так, значить, дивимося, де в нас тут. Ось ця пряма частина, да, ось так прямо, це в нас край рукава. А ось тут, де пройма, ось тут воно такою дугою. Значить, отак в ідеалі нам його треба буде прошити на швейній машинці. Але в мене така задумка, я би хотіла, щоб оцю таку бахрому лишити, бо ви знаєте, що 2026 рік бахрома зараз в моді. Тому мені дуже хочеться, щоб оцю бахрома, я отак настрочу його на швейній машинці до цього краю і, відповідно, наш рукавчик ось так, з цієї частинки і з цієї. Так, далі, наступний момент. Ось так я вже булавками сколола. Ось тут по краю, і буду строчити на швейній машинці зараз ось так повністю. Така в мене розгортка вийшла. Отакий наш шарф в такому вигляді буде. Хочу зберегти цю бахрому. Ну, трішки будуть коротші рукава, скільки вони у нас тут в сантиметрах буде. Ось від плеча, дивимося, значить, буде так, 25 на підгин ще сантиметр, 24 сантиметри.
От до локтя. То й нормально. Так, ось в такому вигляді. Значить, зшиваємо ось цю частинку і ось тут ось цей саме окат рукава. Так, і ще про метал, обверложила, звичайно, горловину. Буду підшивати клеєвою павутинкою. Спочатку поміряйте, чи ви пролазите в цей отвір, голова, чи вам нормально. У мене все нормально. Якраз так не дуже сильно великий виріз робила спеціально, щоб було тепло. Ось, щоб воно мене зігрівало. Так. І потім його ось так на сантиметр підроблю. Нічого такого складного не буде. Все просто в нас і легко. Значить, я взяла рожеві ниточки. Ось таке воно по кольору приблизно таке, бо білі будуть дуже сильно вже контрастні. Так, поставила лапку, булавочку, ставлю, значить, перпендикулярно до нашої лапки. Так? Ось так. І будемо шити. Вибираємо, звичайно, вашу цю довжину строчки, як вам потрібно. І шиємо. Слідкуємо, щоб бахрома не загорталася. Ще потрібно легенько так поправляти, можливо, ножничками трішки. Ось так, розчесали бахрому. Так, слідкуємо далі. Так, і, звичайно, натягуємо з двох сторін ззаду тканину нашу і так трошки в натяг, щоб воно нічого у нас не зібралося ніде. Так, слідкуємо, щоб оця сама лінія проходила, захвачувала наш рукавчик. Поправляємо. Нікуди не поспішаємо. Натягнули ось так з цієї сторони і з цієї другою рукою і шиємо. А ось наша кофтинка вже. Я вже попришивала рукавчики, вони вже тут пришиті. Ось, позав'язувати лише нитки. Ось, я подумала, що я не хочу забирати цю бахрому з боків, бо прийдеться, якщо з вивороту його шити, ось так шити, шити і отсюди завернути його. Ось, але я би хотіла її лишити. Тоді, значить, буду шити поверху. Ось, значить, отут починаємо ось так склали, це лице. І ось так буду шити, шити, шити. І сюди отаким прям квадратом. І ось так по краю зроблю, щоб ця бахрома була ось так зверху.
Це домашня кофтинка, тому можна тут як хочеш робити. Ось. Або і якщо ви хочете десь на вихід її, звичайно, це ж так, як ви собі задумали, так і зробите. Нічого ж тяжкого нема, все просто. Ось, тому що тут дуже красива бахрома, якщо я буду всередину, так, мені прийдеться його на оверлоці відрізати. Нічого, значить, обробимо або зігзагом, ось тут візьму такими зубчиками, або тим самим оверлоці. Так, ось. І прошию ось так на швейній машинці по колу горловинку. А ось і все. Кофтинка готова. Із шарфа. Все легко, просто, із такою бахромою. Тепленька кофтинка. Значить, прошила я бокові шви. Далі прошила я ось тут рукавчики прострочила, ось тут горловинку так само. І наша кофтинка, можна вже сказати, повністю готова до одягання. Підписуйтесь на мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому також вдалося з шарфа зробити кофтинку. В такі зимні вечори кофтинка буде в нагоді. До зустрічі!